У цьому відео ми спробуємо дізнатись, хто такий ближній та чи можна назвати нашого ворога ближнім. Розпочнемо зі Старого Завіту, перевіримо, що було сказано про ближніх до народження Христа.
Не жадатимеш дружини свого ближнього, не жадатимеш дому свого ближнього, ні його поля, ні його раба, ні його рабині, ні його вола, ні його осла, ні будь-якої його худоби, ні будь-чого, що є у твого ближнього. Не кривдь ближнього, не грабуй, і хай заробіток наймита не залишається в тебе через ніч до ранку. Не чиніть несправедливості на суді, не зважай на обличчя бідного і не захоплюйся обличчям вельможі, суди свого ближнього справедливо, не ходи серед свого народу підступом, не повставай на кров свого ближнього. Я Господь ваш Бог. Не ненавидь подумки свого брата, натомість обов'язково докори своєму ближньому, і не візьмеш на себе через нього гріх. Хай твоя рука не буде мстивою, і не тримай на синів свого народу зла, а люби свого ближнього як самого себе. Я Господь.
А тепер послухаємо, що сказано про ближнього у Новому Заповіті.
Ви чули, що було сказано: люби ближнього свого і ненавидь свого ворога. А я кажу вам: любіть ваших ворогів, благословляйте тих, хто проклинає вас, робіть добро тим, хто ненавидить вас, і моліться за тих, які кривдять і переслідують вас, щоби бути вам синами вашого Отця, того, хто на небі, який своєму сонцю велить сходити над злими і над добрими, та посилає дощ на праведних і на неправедних. Бо коли любите тих, хто вас любить, то яку нагороду від цього маєте? Хіба не те саме й митники роблять? Коли вітаєте тільки ваших братів, то що особливого робите? Чи не так і язичники роблять? Тож будьте досконалі, як досконалий Отець ваш Небесний. А той, бажаючи виправдати себе, запитав Ісуса: «А хто є моїм ближнім?» У відповідь Ісус промовив: Один чоловік ішов з Єрусалима в Єрихон і потрапив до рук розбійників, які його пограбували і завдали йому ран, та відійшли, залишивши його ледь живим. Та випадково тією дорогою проходив один священник і, побачивши його, обминув. Так само і левіт, прийшовши на те місце, поглянув і оминув. А якийсь самарієць, проходячи, підійшов до нього і, побачивши, змилосердився. Він підійшов, перев'язав його рани, поливши на них олії та вина, посадив його на худобину, привіз до гостиниці і подбав про нього. А другого дня, як відходив, вийняв два динарії, дав власникові гостиниці та сказав: «Подбай про нього, а якщо більше витратиш, то віддам тобі, коли повертатимуся». Кого з цих трьох ти вважаєш ближнім тому, який попався розбійникам? Він відповів: «Того, хто змилосердився над ним». Тож сказав йому Ісус: «Іди і ти чини так само».